Злодії – це вишенька будь-якого попкультурного твору, а деколи і весь торт. Хитромудрі плани, цинізм, почуття гумору і, звичайно, мотивація. Але чи не перетворилось це на душний шаблон? Привіт! Ви на каналі ЗАХОДЬ, і зараз я вам окремо поясню за п'ять незаїжджених злодіїв у літературі. І почнемо ми з Яттерінга, героя історії Яттерінг і Джейк Клайва Баркера. Ви можете знати Баркера як режисера фільму «Повсталий з пекла». Однак, крім того, він написав саму історію Повсталого і ще багато чого. Баркер працює в стилі сплатерпанку, найжорстокішому піджанрі горору, і цей стиль дає дуже багато авторської свободи. Наприклад, він дозволяє створити злодія, який, попри жахливі вчинки, виглядає радше смішно, ніж небезпечно. Яттерінг – демон нижчого порядку, який має забрати душу в Джека Поло, продавця корнішонів. І за правилами всесвіту твору це можна зробити, звівши власника душі з розуму. Втім, демон, якому доручена така справа, не може торкатись своєї жертви і залишати її дім. Інакше на віки вічні стане слугою того, кого хотів довести до божевілля. Тож Яттерінг селиться в домі Джейка і починає свої демонічні махінації. І з часом розуміє, що Поло овоч і кукол, оскільки абсолютно ніяк не реагує на постійні зради дружини, які відбуваються ледь не на його очах. А коли врешті-решт застукає коханців, то кидає фразу «Кесера сера». Маємо, що маємо, себто. Не реагує Джейк і на суїцид дружини, яка намагалась привернути його увагу хоч так. А коли його дочка зізнається, що лесбіянка, радить їй не завагітніти. Яттерінг в розпачі. Корнішон ніяк не бажає божеволіти. Тож демон топить його кішку Фредді в туалеті, а Джейк закопує її в саду і наступного дня приносить нову. Цю Яттерінг палить в каміні. Джейк засмучується і приносить третю. За тиждень демон підриває її силою думки. А коли це помічає господар, зітхає і каже «Довбані собаки». На повну котушку Яттерінг розходиться на Різдво. Коли до Джека приїжджають гостювати дочки, демон трусить кімнати дівчат, скидає їх з ліжка, а на святвечір воскрешає індичку, яка вже печеться в духовці. Однак в підсумку бідолашний демон зазнає поразки, покидає дім Джейка, торкається його і потрапляє під його владу. А Поло наказує демону прибрати дім. От і вся історія.
Не така типова для вестернів, яким потойбічні сили переважно видаються безмежно могутніми, від яких можна хіба що втекти, але ніяк не перемогти. Це, не побоюсь цього слова, слов'янська історія, як ніч перед Різдвом. Далі мова піде про головного антагоніста мультивсесвіту Стівена Кінга Рендала Флега. Рендал з'являється в книгах пана Степана настільки ж часто, наскільки потужність в телемарафоні. Однак, на відміну від потужності, Флег нічого хорошого зі собою не приносить. Чоловік в чорному – це руйнівне начало зла за Кінгом. Найкраще це видно в книгах «Протистояння» та «Очі дракона», де Флег намагається буквально знищити цивілізацію. Цілком реально в першому випадку та фантазійно середньовічну в другому. В циклі «Темна вежа» він протистоїть Роланду Діскейну та заважає йому дістатись до самої Темної вежі. Хоч це, можливо, не така й погана справа, особливо якщо ви прихильник Каліюги. А загалом Флег займається дуже цікавими приколами, як от жорсткою ІПСО в очах дракона, де спочатку вбиває королеву при пологах, а потім і самого короля, після чого звалює все на спадкоємця. Сам приходить до влади і, звинувачуючи попередників, починає планомірно розвалювати фантазійний Ділайн. В кінці законний спадкоємець стріляє Рендалу в глаз, однак останній просто зникає. В протистоянні, після того, як дев'яносто дев'ять і чотири відсотка людства було знищено вірусом, біологічним оружієм, насилає на частину вцілілих видіння зі своїм барадуром на землі, прикликає їх туди. Тоді стравлює їх з іншою частиною виживших і намагається розв'язати ядерну війну вже після того, як людство знищено. Ну а загалом, згідно фанатського сайту, Флег пакостить у майже двадцяти книжках Стівена. Однак Рендал Флег лише слуга, його бос – Червоний король. Тож, дивлячись на Т З, не хочеться навіть уявляти, на яку корпорацію працює наш персонаж. Насамкінець глянемо на імена Рендала Флега, бо дуже часто в кінгових книгах він ніякий не Флег, і тим більше не Рендал. Той самий фанатський сайт наводить тридцять імен нашого персонажа. І, окрім крутих англійських іменників, перед якими стоїть артикль «The», впадає у вічі група ініціалів ер еф. Ну а ще ім'я Ньярлатхотеп, лавкрафтівський повзучий хаос. Хто знайомий з творчістю ейч пі, може зацінити відсилку і паралелі. А мені подобається думати, що Флег – це кінгівський Саурон, особливо беручи до уваги Оріджин Темної вежі. Флег, як на мене, незаслужено обділений увагою. Він частина традиції великих книжкових злодіїв двадцятого-двадцять першого століття – Волдеморт, Саурон і їм подібні.
Особливо багато схожості з останнім. Паралель «Темний слуга ще темнішого володаря» – це дуже цікавий прийом, який викликає ще більше цікавих фантазувань. Продовжуємо подорож до світу сплатерпанку. На черзі Джон Феррінгтон з книги «Тератолог» Едварда Лі та Рет Джеймса Вайта. Коли я раніше говорив про Баркера, закинув, що сплатерпанк дає неабияку авторську свободу. Можна створити смішного і жалюгідного антагоніста, як Яттерінг, а можна випустити свої найпотаємніші жорстокі фантазії. По-справжньому жорстокі. Три наступні антагоністи створені саме так, тому грубий дисклеймер для особливо чутливих і особливо неповнолітніх глядачів. Тому якщо від збочень, насильства і схожих речей вам хочеться блювати, плакати чи кидати скарги на відео, не дивіться далі. Ну а решта Сігми Стронгвумен Гігачади поїхали. Отож, Джон Феррінгтон – молодий і суперуспішний мультимільйонер. І в нього є велика життєва ціль – змусити Бога явитись перед ним. І досягає він цього специфічним способом. Зокрема, викрадає відомих релігійних діячів усіх можливих конфесій і змушує їх злягатись з важкохворими людьми зі серйозними фізичними вадами. Щоб уникнути інсинуацій щодо інклюзивності, надалі називатиму їх просто підопічними. Тут в назві роману з'являється цікавіше звучання, адже тератологія – це наука, що займається вивченням аномалій фізіологічного розвитку. Підопічних Феррінгтон також викрадає і тримає в своєму особняку в дуже хороших умовах. Серед їх фізіономалій можна виділити жахливі випадки остеопорозу, нейрофіброматозу, гіпердонтії та багато чого іншого. А одна з улюблениць мільярдера народилась без кінцівок і, виступаючи в цирку потвор на посту жінки-тюленя, набрала настільки багато зайвої ваги, що дослівно нагадувала кулю з водою. Обрубки її стегон зрослись у формі хвоста, закриваючи доступ до геніталій. Однак Феррінгтону це не заважало, хоч описана дівчина ніколи не була проти, навіть дякувала Джону за звільнення з цирку. Своєрідним вінцем колекції відхилень були розділені сіамські близнюки-гермафродити зі знову ж дослівно повноцінними статевими органами обох статей.
Скажімо так, автори твору не пошкодували сантиметрів для близнюків, а Феррінгтон назвав їх янголами. І, на відміну від решти постояльців його будинку, янголи не давали Джону навіть шансу на близькість, а навпаки, намагались атакувати людину, яка доглядала за ними. Янголи надавали перевагу компанії один одного. Фух, а це я ще навіть до священиків не дійшов. До речі, а як вони взагалі погоджуються на таке? Звідки ж стільки лібідо? Річ в тім, що одна з компаній нашого персонажа розробила ультравіагру під назвою Метпроніл, який діє на так звану лімбічну систему мозку і викликає неймовірне бажання коїтусу. Настільки сильне, що відомий йог не припиняє статевий акт з дівчиною з гіперметаболізмом, яка по шматку з'їдає його шию. Тератолог невеликий за обсягом, тож особливої глибини у Фарінгтона немає. Але як Едвард Лі, так і Рет Джеймс Вайт в письменництві не перший день, тож додають її коротенькими, акуратними мазками. Небажання янголів приймати Фарінгтона, роздуми про релігійні конфесії у вустах кількох персонажів твору, банальності про те, що Бог набуває тої форми, яка відповідає внутрішньому світу вірянина, замикання всіх цих ліній в розв'язці створює тихеньку претензію на вихід тератолога за межі маргінального піджанру, незважаючи на максимально соковито описані сцени усіх перерахованих і незгаданих збочень. Однак навіть такого обсягу достатньо для того, щоб розповісти історію одного з найогидніших персонажів сучасного хорору і ще раз показати, що для того, щоб злодій вдався, йому не потрібно викликати емпатію в читача, деколи достатньо звичайної ненависті. А наступний злодій – це ціла книга «Вишуканий труп» Поппі Зет Брайет. Загалом у романі цілих три злодія, але жоден з них сам по собі не дотягує до місця в цьому відео. Їхні діяння, хоч і жахливі, але досить банальні. Однак стиль письма американської авторки перетворює історію про середньостатистичних маніяків в книжку, яка сама є одним з найзліших злодіїв в жанрі і не тільки. Брайет виходить за рамки романтизації антагоніста слеш антагоністів, бо, як це зазвичай відбувається в творах поп-культури, Злодію прописують мотивацію і намагаються зіграти на емпатії, намагаються змусити читача чи глядача зрозуміти антагоніста і співпереживати йому. Або просто роблять його мега-крутим, загадковим, заграючи з певним пластом аудиторії. Антагоністи Брайет – відбиті маніяки-соціопати з дуже чітким референсом в реальності, тож співпереживати їм не те щоб дуже можливо, чи радше не дуже нормально. Соціопатам, як пише Біблія, емпатія не властива. Тому письменниця підходить з іншого боку, і краса її стилю змушує не відриватись від тексту ні на мить і викликає неймовірну цікавість до дій антагоністів. Брайет описує акти некрофілії, розчленувань, насильства, гомоеротики та гомопорнухи з завзяттям Пруста. Тільки лаконічніше. Вишуканий труп – це гор-вітраж, вишуканий пам'ятник жорстокості, в якому конвеєр вбивств та збочень виведений до рівня мистецтва. Роман в чомусь схожий з першим сезоном «Справжнього детектива» та серіалом «Ганнібал» з Мадсом Міккельсеном. Мається на увазі постановка сцен вбивств, хоч в обох серіалах смерть має первісний язичницький вайб, а в Брайет вбивства нової епохи. А ще серіали, виходячи з їх специфіки, не мають можливості показувати, так би мовити, процес. Тоді як у вишуканому трупі можна дізнатись все до найменшої деталі. Чіткість картинки залежить тільки від сили вашої уяви. Та поговоримо все ж про книжку і почнемо з назви. Вишуканий труп – це, окрім всього, настільна гра, яка в сучасному вигляді вийшла зі спільноти сюрреалістів на початку ХХ століття. Для гри потрібно два-три гравці, аркуш паперу та письмове приладдя. Аркуш згинається в три частини, і кожен з гравців по черзі, так щоб не бачили інші, малює одну з трьох частин тіла – голову, тулуб, ноги. Є також варіант з текстом, де кожен наступний гравець не знає, що написав попередній. В книжці чотири основних персонажа – маніяки-геї Ендрю Комптон, хворий на ВІЛ, та Джейн Бірн, письменник, бітник, гей, хворий на ВІЛ Лукас Ремсон та азійський юнак-гей, поки не хворий на ВІЛ Тран. І між ними якраз і відбувається гра. А далі спойлери. Якщо розглядати історію з правильною хронологією, так би мовити, за фабулою, історія всіх чотирьох починається з роману Лукаса і Трана.
в якому досвідчений коханець Лукас Ремсон направляє малого ще гея Трана по морях анального насильства та насолоди. Однак стосунки недовговічні. З часом Трану набридає його наставник. Наприкінці стосунків Лукас намагається вколоти коханому шприц, наповнений кров'ю з вірусом імунодефіциту. Далі Тран потрапляє на око Джея Бірна, дивакуватого багатія, який зависає в богемному районі Нового Орлеану, шукаючи компанії інших чоловіків і пропонуючи їм оголені фотосесії. Тран погоджується прийти і ледь не стає черговою жертвою Джея, прототипом якого є американський канібал-некрофіл Джефрі Дамер. Перед зустріччю з Траном Джей розпилює ножівкою тіло попереднього гостя свого дому, і письменниця взагалі не шкодує слів та художніх засобів для опису цього дійства. Врешті Трану вдається вийти з дому Джея Дамера цілим та неушкодженим. Однак згодом Бірн закохується, а Тран, ніби метелик вогнища, шукає його уваги і врешті отримує її. Але не тільки від Джея, а й від Ендрю Комптона, який є прототипом вже британського вбивці Деніса Нільсена. Він і стає єдиним коханням Джея. На двох у них близько п'ятдесяти вбивств юнаків. І Тран має поповнити цей список і стати його вінцем, оскільки він і є вишуканим трупом, якого малювали три жахливих чоловіка, хоч і грали вони не за правилами, підглядали і виривали аркуш один в одного. І цей, в лапках прихований, але насправді дуже очевидний сенс, чергове підтвердження, що ця історія сама по собі антагоніст. І не тільки через лівацькі закиди, а в першу чергу тому, що вона говорить про насильство і збочення як про мистецтво. І я б знову провів паралель зі серіалом «Ганнібал», де Лектер відкидає потребу етичного обґрунтування вбивства, а говорить лише про естетичну складову. Однак навіть в серіалі є як самоаналіз, так і аналіз цієї думки від інших персонажів. У вишуканому трупі Поппі Задбрайт вбивство дорівнює мистецтво. Останній, про кого ми поговоримо сьогодні, це суддя Голден з книги «Кривавий меридіан» або «Вечірній багрянець на заході» Кормака Маккарті. Уявіть, що замість того, щоб проходити місії в ер де ер два, ви починаєте їздити з точки до точки на карті і вбивати все, що дихає. Уявили?
Тоді ви маєте початкове розуміння про те, якою книжкою є «Кривавий меридіан». Тільки все навколо масштабніше, ніж в ер де ер. А ще цей роман не могли екранізувати майже тридцять років через захмарну жорстокість. Я б додав до складнощів також відсутність сюжету, бо весь твір – це намисто різанин, які перериваються сценами бухання, ґвалтування і різанини, де у ворогів є сили, щоб віддати здачі. І це намисто може розірвати тільки смерть усіх членів загону, який справді діяв на мексико-американському кордоні наприкінці тисяча вісімсот сорокових, одразу після закінчення Мексико-американської війни. Маккарті описав дії банди Глентона досить близько до історичних відомостей, і ця банда, можна так сказати, добре повеселилась у прикордонних мексиканських штатах. Місцева влада уклала з ними контракт на вбивство індіанців, що тероризували мирне населення. Але згодом учасники загону і Глентон в першу чергу дійшли до комерційно геніального висновку. Скальпи індіанців відрізнити важко. Тому, окрім войовничих племен, можна вбивати і неагресивних нейтівів. Ну, але й мексиканці, по суті, теж м-м, смагляві і мають темне жорстке волосся, тож бізнес починає йти іще краще. Наш персонаж, суддя Голден, згадується в мемуарах одного з членів реального загону, Самуеля Чемберлена. Однак щодо його історичної достовірності консенсусу немає. Принаймні так кажуть селяни на американському ютубі і в інтернеті загалом. Маккарті описує суддю як велетня висотою в майже сім футів, близько двох метрів тринадцяти сантиметрів, та вагою в двадцять чотири стоуна, тобто більше ста п'ятдесяти кілограм. Крім того, на тілі Голдена немає ні волосини. При першій появі у творі суддя переконує паству містечкового священника Гріна в тому, що преподобний педофіл, зоофіл і шахрай. А оскільки події роману відбуваються на дикому Заході, то правосуддя здоганяє священика моментально. Коли ж суддю Голдена просять розповісти про справу злочинця детальніше, він стверджує, що Гріна бачив сьогодні вперше, і ставить пиво всім учасникам судового процесу над преподобним. І хоч далі суддя робить чимало такого, що робить його дуже неприємним типом, скальпування войовничих і мирних індіанців та мексиканців, гвалт, педофілія, це не робить його найцікавішим злодієм в літературі. Кожен з членів загону Глентона помічений в таких заняттях. Справжнє злочинне нутро Голдена ховається в його монологах. Та поки ще кілька слів про його особистість. Голден, окрім своїх розмірів, вражає інтелектом.
Суддя володіє вражаючими знаннями в геології, географії, ботаніці, святому письмі. Крім того, він знає як мінімум декілька мов, чудово малює та танцює, ідеально володіє зброєю, може голими руками роздушити голову дорослому чоловіку і стріляє з гармати, тримаючи її однією рукою з сигарою в зубах. Окрім перверсій, які включають потяг до дітей і відсутність емпатії до будь-якої людини, суддя не має жалості і до тварин. Наприкінці подорожі банди Глентона Голден купує в мексиканського хлопчика двох цуценят тільки для того, щоб скинути їх з мосту в річку. Як я вже сказав, жорстокість і насильство притаманні кожному персонажу Кривавого Меридіана. Судді ж є дещо більше, бо, на відміну від своїх братів по зброї, Голден зберігає не тільки насильницьку сторону особистості, яка займається задоволенням інстинктивних потреб, а й сторону, яка прагне знань, але в максимально хворобливий спосіб. Все, що існує без мого відома, існує без моєї на те згоди, каже суддя, і знищує наскельні малюнки, перед тим скопіювавши їх у свій щоденник. Те ж саме Голден робить з усіма своїми знахідками, тваринами, яких він ще не бачив, предметами давніх культур, які збереглись крізь століття і так далі. Суддя детально описує їх у своєму щоденнику, робить натуральний ескіз і знищує. Голден хоче зберегти у своєму записнику весь світ і володіти ним безроздільно. Аналізатори Кривавого Меридіана зазвичай зосереджуються на монологах судді про природу війни, на ніцшеанських твердженнях про вищість однієї людини над іншою. Але мене куди більше захоплює бажання Голдена знати, володіти, підкорювати. Суддя Голден – це трансцендентне бажання людства бути на вершині. Бажання бути не просто подобою Бога, а ним самим. Все, що існує без мого відома, існує без моєї на те згоди, каже суддя. А ще він танцює і каже, що ніколи не помре.